Так, атестація, грубо кажучи, довжиною 6 годин. Я вас вітаю. 6 годин.
Похлопали один одному, молодці, витримали.
Це дуже гарний рівень для дітей вашого віку. Я вважаю, це достойно. Це немалий час. Далі більше, ті, хто будуть здавати ще на коричневий пояс і підійде. Наступну атестацію вже здає у нас і Паша Мушинок. Всі у нас після коричневого поясу затримуються вже на цілий рік, як ви знаєте, по нормативній базі нашій. Тобто цілий рік Паша чекає, він не здає сьогодні атестацію, тому що рік має пройти, людина ходить з коричневим поясом. Потім рік має пройти, людина ходить з золотою полоскою. І після цього проходить рік, і вона отримує чорний пояс. Тому і так, ну, вже дійшли, думаєте, все, вже близько, а ні, вас зупиняють, вас тормозять, щоб у вас тут сформувалося. Тому що з старшими поясами треба походити. Треба порозмірковувати, треба відчути себе старшим поясом, треба подивитися, як на вас, чи готовий ви морально, фізично, чи є у вас авторитет між спортсменами, які поряд з вами?
Чи готовий ти взагалі, да, вибачаюсь? Взагалі далі здавати, да, морально, фізично.
Поважають вас цим поясом, чи так сміються з вас, що ви такий пояс? Оце все ви маєте дізнатися з часом. Тому у вас є з коричневого до чорного 3 роки, не півроку. От Дмитро Бордус, він пройшов це все. Він десь 2,8 місяці він був. Але він дійшов, і він так же само чесно все дійшов. Так само і ви пройдете. Але усі к кінцю школи, у нас по плану йде так: кінець школи, 11 клас дитина закінчує, і після школи отримує на наступну атестацію чорний пояс. Отак десь планується, має бути. Да. До цього моменту?
Розраховано, да, саме на.
Да, розраховано так. Як там хто доходив уже, це вже питання кожного індивідуально. Так, ну давайте, Олександр Васильович, ви перший хочете.
Давай.
Давайте.
Чернявський Данил, зелений пояс, жовтий
Ми говоримо так, з натяжкою. Якщо ми говоримо з натяжкою, це означає, що червона полоска вже чи буде недопуск, чи буде нездача. Тому натяжка – це дуже такий важливий момент. Далі.
Лоцман Віталій, зелений пояс.
Лоцман так само з натяжкою.
Тримай.
Ні один з зелених не отримує просто, що ні.
У нас, до речі, да, сьогодні якось так склалося, що.
Ні. Варя. Варя отримує заслуговано, тобто без натяжки.
А, вона не тут стоїть, а це четвірка.
Давайте, Варя, Сидоренко Варя Івановна.
Шпир! Давай.
Натяжки нема, а елементарно вивчила теорію і не плуталась.
<laughs>
Зря.
А я хочу.
А могла, да? Фортуну смикнуть.
А могла б за руку вже тримала її почти.
Шпирний Ілля.
Натяжка.
Тримай.
Дядя.
Зелений пояс. Далі.
Здоровий такий.
Зелений.
Зелений ще у нас, да. Соболєв Михайло. Да. З величезною натяжкою. Но. Тримай. Чекай, а пояс?
У нас все на натяжках. І зелений пояс у нас сьогодні весь.
Ну, на жаль, але це непогано. Це не критично.
Все зелені?
Да, червоні.
Червоні. Нарешті дочекалися своїх червоних поясів. Ткач Олександр.
Вітаю. І ще, да, у нас червона полоска. Тобто ми пропустили.
А.
Мартинова Валерія. Без натяжечки ходить. Чесно заслуговує. Молодчинка, вітаю тебе. Я знімаю. Наступна атестація вже червоний.
Коваленко Гліб. Червоний.
А от тобі, Гліб, з такою ж, як у них, але в два рази більше натяжка. На коричневу полоску вже будемо думати з Олександром Васильовичем.
Фізухи не хватає, підтягує.
Фізухи не вистачить. Ми тобі скажемо все, що якщо ти це виправиш до наступної атестації, оте, що ми тобі скажемо разом, ти оце виправиш, і ми побачимо індивідуально, що ти особисто виправив і став краще, не когось тут, а сам для себе, то ми тебе допустимо до наступного поясу.
Індивідуальний рост, так має.
Індивідуальний ріст у тебе. Ну якщо ти не виконаєш і ні каплі не піднімешся вгору, а просто проходиш так само і такий самий прийдеш, то коричнева полоска тобі буде ще рано. Зрозумів? Добре.
Ракша Марина.
Ну, в мене, якщо чесно, тут великих питань немає. Я так. Ні. Так, гордость Домініка.
Яка недоступна.
Теж. Фізуха, віджимання. Тільки віджимання.
Форми Путилова.
Форми, все інше, питань ноль.
Блин, ну сейчас це саме ж понедельник.
Молодець. Доник Матвій. Червоний пояс. Нарешті. Дочекалися.
Я
Ви?
Кацеруба Тимур. О! Я думаю, цей пацан точно заслуговує. Всім, по всім якостям. Тримай.
А я молодец.
Все. Стоп.
А, ой, точно. А я молодец.
На полоску здав сьогодні Бородин Влад.
Теж без питань. Ми дуже раді, що старші наші пояси не дають нам, не створюють нам проблем, а тільки радують.
Розвивається мужньо.
І Степанюк Віктор так само без питання, з великим задоволенням. Ні, без натяжки. Так, все.
Ну, у нас всех спасибо.
Це ми зробили. Фотка, фотка, фотка.